Всім привіт! Ви на каналі Apple Game. І сьогодні я покажу, ну, поясню, як грати S.T.A.L.K.E.R 2 на телефоні. Для багатьох гравців, ну, фанатів S.T.A.L.K.E.R 2 цікаво, як пограти S.T.A.L.K.E.R 2 на телефоні. Ну, може, хтось не має можливості купити дорогий ноутбук. І тому ми зможемо пограти сьогодні S.T.A.L.K.E.R 2 на телефоні. Спочатку, що нам потрібно, це мати додаток Steam. Ось. І в якому буде S.T.A.L.K.E.R 2. Куплений, тобто. І тоді ми скачуємо наступний додаток. Називається GeForce Now. Нас зустрічає головна сторінка, в якій ми заходимо на три рисочки і заходимо в налаштування. Тут ми знаходимо, гортаємо вниз, ось тут у нас про цю програму. Гортаємо вниз і знаходимо таке, ну, Steam і назву нашого аккаунту. Тут ми робимо повторну синхронізацію. Ну, або просто синхронізувати. Але якщо ви перший раз заходите, то там воно захоче увійти, тобто, ну, там увійти в Steam, тобто, ну. І далі ми виходимо звідси, тиснемо знову на три рисочки і в ігри. Це все скачується в Play Market. Ні з яких сайтів, ні з якого гугла. Далі ми заходимо, ну, шукаємо пошуку. Ось тут у нас пошук, знаходимо S.T.A.L.K.E.R 2. Ось і тут воно буде. Тут багато досить ігор, яких можна пограти на телефоні. І далі заходимо в, ну, тиснемо грати. Тут здійснюється підключення. І ось ми бачимо 91 людину. Зараз нам треба почекати, коли пройде ця черга. Так, ось ми бачимо, що вже 36 людей. Ну, це плюс-мінус триває десь 2-3 хвилинки. Залежить, ну, типу, скільки людей. І зараз вже буде завантаження, і ми продовжимо, ну, я покажу, що робити далі. Поки що бачимо, що 29. О, все, пішло завантаження. Але тут можна грати годину, і після години вам знову треба буде встати, ну, знову перезайти і знову стати в чергу, та якби. І після цього ви знову зможете грати ще одну годину.
Так, отже, бачимо, ми тут нічого не рухаємо. Просто чекаємо, поки завантажиться. І ось пішло завантаження. Що я хотів сказати, що вам ну, не потрібно мати дуже сильний, ну, типу, телефон. Може, ну, підійти, здається, якщо не помиляюсь, навіть на айфонах iOS можна грати, на планшеті, на ноутбуці, на телевізорі, але на телевізорі, який має Google, тобто влаштований Google. І ось тут дивіться, у вас, як ми бачимо, поки що була тільки що мишка. Зараз, поки шейдери комплектуються, я вам розкажу. Отже, в нас тут поки що нічого немає. Щоб зараз, ну, нам якось грати, ми тиснемо ось тут. Одна зліва є така стрілочка направо. Ми тиснемо на неї, і тут у нас є. Тут можна включити мікрофон, можна вийти з гри, ну, якщо натиснути на три крапочки, можна включити мультиконтролер. В мене зараз вимкнено. І змінити розкладку фізичної клавіатури. Ну і тут ще багато всього. Але що нам потрібно? Ну і ще ми можемо включити якраз клавіатуру. Але що нам потрібно, це включити ось цей джойстик. А щоб закрити джойстик, ми тиснемо, ну, на малюнок джойстика і стрілочка вниз. Поки ось тут комплектуються шейдери, ну, вони комплектуються плюс-мінус 4-6 хвилин. Тому я не буду затягувати відео і просто це пропущу. До речі, що ще хотів сказати, що тобто, коли ви входите, вас ще може запитати ім'я вашого аккаунту і пароль. Тому, щоб ви не забули його, я би радив вам кудись записати. Тому що, ну, деколи в мене навіть час від часу питалося ім'я і ну, тобто ім'я аккаунта і пароль. Тому, щоб ви не забули, раджу записати. Ми бачимо, що тут вже підходить до кінця. Так, ми бачимо, що вже дійшло до кінця. І зараз все. Бачите, в нас зайшло в меню гри. Далі я би радив в налаштуваннях чуть-чуть зменшити звук. Зараз подивлюсь. І розкажу вам, які кнопки за що відповідають, бо може хтось не розбереться.
І так, і X застосувати. B вийти. Добре. Тепер тиснемо, ну, я вже грав, звичайно, на телефоні пробував трошки грати, навіть проходив, тому я тисну продовжити. Бачимо, у нас тут пише порада, найбільше мутанти люблять сонних сталкерів, їх наздогнати легше, тому завжди висипайся. Так, бачимо справа в кутку, справа внизу кутку у нас є позначка завантаження. Натисніть будь-яку кнопку. Натискаємо. Так, ми бачимо, що зараз провантажуються так якби текстури. Ось, провантажується по чуть-чуть. Гра, звичайно, велика. Так, вже бачимо, по чуть-чуть графіка стає кращою. Це зближення, ліва ЛТ, ЛБ це вибір зброї. X отут обшукати можна. Отут я скинув всю зброю, яка мені була не потрібна. І ось ми бачимо, що грати досить таки цікаво. Графіка непогана. Ой, я чуть не впав. Що робити? Тепер дивіться, щоб вийти в налаштування, нам потрібно натиснути зверху, є права стрілочка. І тепер дивіться, можна налаштувати графіку під то, ну, типу, треба дивитися, чи вас лагає, чи ні. Я би радив, якщо у вас поганий інтернет, можна включити або помірно, або низько. Якщо вже там вище, то можна епічно або високо. Я, напевно, застосую помірно, подивлюсь. Ось графіка знову комп'ютується. Я не знаю, як мені тепер... Ой, я вмер. Добре, завантажити ще одне, завантажити останнє збереження. Чекаємо.
Так, нам потрібно акуратно пройти. Це у нас Ріхтер. Може, хтось пам'ятає його. Так, значить, ми спускаємося і зараз буква А англійська — це є стрибок. Y це ніби дістати зброю було. Зараз подивимося. Б вийти. Так, у нас тут радіація б'є. Це не дуже добре. Ой-ой-ой. Ой, радіація. Тут дуже велика радіація, як ми бачимо. Зараз спробуємо ще раз. Ну і загалом геймплей досить зручний. І, ну, пройти Stalker на телефоні можливо. Якщо ви хочете побачити ще якісь ігри, наприклад, ну, не знаю, Stalker, але поклик Прип'яті, наприклад, як грати. Ну, це можливо і безплатно. Тобто не через GeForce Now, а через інші емулятори, наприклад. Можна через Вінлятор, через Dolphin емулятор, звичайно, пограти в якісь ігри. Ну, графіку, як я казав, налаштовуйте під себе. Ну і все ніби. Зберегтися можна ось так. ЛБ це вибір зброї. Верхня стрілочка, якщо не помиляюсь, нічого не означає. Ну все, нас тут радіація вбиває. В принципі, як ми бачимо, щоб полікуватись, щоб використати аптечку, нам потрібно натиснути ліву стрілочку. А щоб перев'язати бинт, нам, наприклад, треба затримати ліву стрілочку і почекати, доки він не використає бинт. Добре, думаю, на цьому все. Можна закінчувати, думаю. Дуже відео не буду затягувати. І все, тоді виходимо. Як ми бачимо, після виходу нас зараз закине назад в додаток. І все, думаю, на цьому можна закінчувати. Всім дуже дякую за перегляд. Надіюсь, для вас це було корисно і цікаво. Всім па-па.